Мене називають стара баба. Ось я не накрашена. Сиві корені волосся. Подивіться. Ви вважаєте, що якщо собі там щось зробила, наколола, ти собі то зробила і пишеш, що я, м- що я стара, що я то не зробила. Я старію красиво. Яка я тобі стара, мені тільки сорок п'ять. Я ще не народжувала, Господи, мене там гормони бушують, усе поміняється після родів. Бабо я буду, знаєш скільки? Дай Боже дожить. Ну, якщо баба, то е, жіночно, то я ще баба та, розумієш? Я йду два метри ростом на каблуках. сто двадцять кілограм. Всі мужики валом отак.